Гостем нашої рубрики «Актуальне інтерв'ю» сьогодні є Ольга Острійчук, науковець із Канади, яка працює над своєю черговою науковою роботою під назвою «Події Другої світової війни та їх репрезентація у сучасному контексті». Праця, що охоплює як історичні, так і соціологічні аспекти. Аби було зрозуміло глядачам, пані Оля проводить у нашому районі свої наукові дослідження для цього проекту. Про це ми і поговоримо сьогодні детальніше. Отже, пані Олю, розкажіть нам і нашим глядачам про цей проект, чим він цікавий є, хто його фінансує і які його основні напрямки.
Цей проект – це вже друга моя постдокторська робота після написання докторської роботи в університеті Лаваль та в школі вищих суспільних наук в Парижі. І проект фінансується урядом Канади, то є, я є стипендіантом цього проекту, цієї програми, скажімо так, тому що тільки п'ятнадцять відсотків щасливчиків отримують таку нагоду, фінансову підтримку від уряду, щоб можна було займатися надалі науковою працею. Ясно, що в це входять також заслуги самого докторського періоду, коли вже можна було себе зарекомендувати з кращої сторони, мати хороші рекомендаційні листи, мати сильну підтримку так само від кафедри українських студій в особі професора Домініка Ареля, те, що мені вдалося. Отже, оскільки я попала в цю п'ятнадцять відсотків тих щасливих людей, то рахую за велику честь мати нагоду повернутися, побути довший час в Україні і знову ж таки продовжити мою наукову працю, якою я вже займаюся з дві тисячі п'ятого року.
Пані Олю, скажіть, яка тема вашого дослідження і чому для своєї роботи ви обрали саме Бродівщину?
Тема мого дослідження – це події Другої світової війни та їх репрезентація в сучасному контексті у Бродівському районі. Чому обрала саме цю тему? Ну, найперше, це збіжність інтересів самої кафедри, яка цікавиться вже роками політикою пам'яті колективної, і в тому числі Другої світової війни. А чому саме Брідщина, як тепер ми називаємо? Напевно, тому що в своїх попередніх дослідженнях я звертала велику увагу на конфліктність різних репрезентацій минулого та сумісність, несумісність їх, а також питання примирення. І мені здалося, що там, де відбулися такі великі трагедії, як Бродівський котел, а також масові вбивства, а також і репресії радянські, на цій території є якась, якийсь матеріал цікавий для дослідження. Я думаю, я не розчарована в тому виборі своєму. Ну і крім того, Треба зауважити, що також до цього, до цієї складності, яка вже є і так складною сама по собі, ситуація, додається ще питання і польсько-українського конфлікту, і Бродівського гетто. І тому мені здалося, що всі ці аспекти вже показують, наскільки ця пам'ять може бути і болісною, і конфліктуючою, і можливо, можливо, це, це і неправда, можливо, цієї конфліктності немає. Просто мені захотілося дізнатися про це більше.
Угу. От у своїй розмові ви часто вживаєте слово пам'ять. Чи є різниця між історичними фактами історії і оцим терміном пам'ять, і що воно охоплює?
Цей дебат вже має, скажімо так, багато-багато років на Заході. Це, це є дискусія, яка продовжується роками, починаючи з вісімдесятих років. І пов'язана вона з багатьма французькими істориками, але й не тільки. І яка різниця між двома з цих тем, тому що в якийсь певний момент історики зацікавилися усною історією, а усна історія – це є пам'ять. І з цього виникла така дискусія, чи пам'ять, чи ми можемо брати, сприймати усну історію як саму правду, бо до цього часу сприймалася історія на основі архівів, на основі писемних згадок. Як сприймати усну історію, як сприймати свідчення самі, знаючи про те, що свідчення – це є реконструкція, це не є те, що відбувалося, а це те, що ми собі в пам'яті сьогодні актуалізуємо для себе. Для чого ми це робимо, це вже інше питання, в якому контексті і що саме актуалізується, але ці питання співвідношення дуже пливучі, скажімо так, для, для історії факти – це є сухі поняття, пам'ять є жива, вона є дуже емоційна, вона має багато психологічних аспектів. Я, зокрема, звертаю увагу на, на ці психологічні аспекти, суспільні аспекти, на процеси самі пам'яті, запам'ятовування, на динаміку процесів пам'яті. І, ну, напевно, наскільки можуть свідчення бути використані істориками, це теж одне з моїх питань, які я собі задаю.
Угу. Тобто ви знаходите свідків подій якихось, де ви знаходите людей для проведення свої, свого опитування?
Ну, по-перше, знайти багато людей сьогодні, знаючи про те, що Друга світова війна, люди, які її пізнали, це переважно ті, які залишилися ще живими, вони зазнали цю війну в підлітковому віці або в дитячому віці, тобто в юності. Це вже свідки, скажімо так, другої категорії, це не зовсім. І друге питання, що цих свідків все менше і менше. І я думаю, важливо записати ем, по тих ще слідах, які залишилися, хоча багато мене вражило навіть наскільки люди мені говорили, а де ви були раніше? Знаєте, є люди, чия пам'ять до сьогодні ще не мала місця ніколи, ні в радянському дискурсі, ні в сучасному контексті, і яким, можливо, би хотілося поділитися цими роздумами і так далі, але не було такого моменту. Тому моменти дуже хвилюючі з людьми, дуже цікаві. І я, власне, завдячую всім людям, які погодилися, які щиро поділилися своїми переживаннями і одночасно гарантую їм, що вони не будуть ні в якій мірі зазначені їхні імена для того, щоб зберегти анонімність цього дослідження і щоб це дослідження служило для науки, а не для політики. Така моя мета.
У травні дві тисячі тринадцятого року у Брюсселі вийшла книга Ольги Острійчук під назвою «Українці та їх минуле, щоб краще зрозуміти розбіжності між Сходом і Заходом». Пані Олю, чи насправді ми такі різні, українці з Східної і Західної країни, в осмисленні минулого?
Угу. Ця книжка – це є результат моєї роботи, докторської роботи, це багато-багато років праці і різних виступів на різних конференціях, які зібрані в одну книгу. Наскільки ми різні, показано на трьох, я для цього вибрала три символи національних – це Шевченко, це Голодомор і Друга світова війна. Ну, якщо для Шевченка були характерні різні, скажімо так, трактовки і інтерпретації і в дореволюційній Росії, і в контексті міжвоєнному, в радянському контексті, і в контексті діаспорському, і в контексті сучасної України. Якщо Голодомор, в свою чергу, ділиться на населення на такі більш, сказати, позиції геноциду чи не геноцид, чи був це геноцид чи не геноцид, чи це просто трагедія українського народу, то для світово-, Другої світової війни такого єдиного символу немає. І, власне, я думаю, мої висновки зводяться до того, що вся інтерпретація минулого побудована на Другій світовій війні, і навіть ті моменти, які є до Козаччини чи дев'ятнадцятого століття, вони інтерпретуються в залежності від того, які, з яких позицій людина виходить в своєму погляді на Другу світову війну. І тому, чому настільки ми різними, є дуже багато, можна сказати про це, але я думаю, що історичний досвід – це є найперше. Бути в Радянському Союзі з сімнадцятого року чи з сорок четвертого сорок п'ятого, то є дві різні речі, це по-перше. По-друге, саме українське питання розвивалося по-різному в царській Росії і в Галичині, тоді ще австрійського періоду, потім польського періоду і так далі. Тому це, це найперше. Друга така причина, наскільки ми різні, наскільки ці самі історичні досвіди нас затягнули також до участі в певній системі уявлень, які були зумовлені також певними ідеологічними переконаннями. І якщо на Сході домінують оці пострадянські концепції і уявлення, то на, на Заході можна побачити більше вплив українського націоналізму, і, зокрема, інтегрального націоналізму, який ніби реабілітувався, ніби так виходить, як, як тоді в тридцяті роки. Є деякі такі моменти, коли я аналізую і коли я бачу, що це саме прояви тих тридцятих років. Так ніби ми вертаємося, перескакуємо, вертаємося назад до воєнні часи, і це, і це зумовлює оці розбіжності.
Мгм. Повертаючись е, до е, тієї праці, над якою ви зараз працюєте, чи є якісь теми, які закриті для досліджень, тобто які е, легше даються, які важче даються в дослідженні?
В кожній політичній кон'юнктурі є завжди питання е, такі мовчазні або питання табу. Це не властиво тільки для України. Не треба думати, що тільки одна Україна має такі питання табу. Але, скажімо, для прикладу можна взяти Голодомор в радянські часи, який був свого роду табу. Так само сьогодні, в сьогоднішній обстановці набагато важче говорити, наприклад, про злочини проти мирного населення зі сторони УПА, чи навіть майбутніх дивізійників, бо то ще не було на той час дивізійників. І набагато, можливо, легше говорити про ті героїчні вчинки, які здійснили УПА. Тобто кожна кон'юнктура має свою специфіку, має свою можливість висловити ту чи іншу пам'ять для запам'ятовування. Саме, саме цим я займаюся, наскільки це можливо, наскільки можливо той чи інший наратив, до, до якої міри, чи потрібно примирення, які основи цього примирення і так далі.
Свою першу вищу освіту моя співрозмовниця здобула у Дрогобицькому педінституті, де досконало вивчила англійську та французьку мови. Викладала рік у школі, а потім у Тернопільському експериментальному педагогічному інституті. Згодом працювала у Києві при французькому посольстві, вела курси французької та займалася перекладами. Написала і захистила магістерську роботу у Руанському університеті у Франції на основі вивчення білінгвізму у міському середовищі, це був Київ, тобто використання української та російської мови, а також суржика. У дві тисячі четвертому році емігрувала до Канади, де шукала можливостей для продовження своєї роботи. Таку можливість пані Ольга отримала в університеті Лаваль міста Квебек, де вивчала етнологію та краєзнавство, а також питання національної ідентичності та колективних пам'ятей у сучасній Україні. Пані Олю, ви часто виступаєте на наукових конференціях, симпозіумах. Наскільки українська тема, тематика присутня на таких заходах і які теми є найцікавішими для міжнародної спільноти?
Я думаю, теми україністики дуже сильно розвинуті в самій українській діаспорі насамперед. І тобто в тих академічних колах, які близько зв'язані з діаспорою, які частково і фінансово підтримуються діаспорою, і є відповідні гранти, відповідні програми, які Є можливість досліджувати українські питання. В мене життя склалося трошки інакше, тобто не через канали самої діаспори, а більше через можливість спілкуватися більш широким колом науковців, які працюють над різними контекстами. Мені було дуже цікаво побувати два роки в Бельгії, де ми могли вести розмови на такому професійному рівні і порівнювати різні контексти. Оця порівняльний аспект, я думаю, був для мене дуже цікавим. Які теми найбільш цікаві, найбільш торкаються, ну, різних тем. Я думаю, що тема Голодомору була дуже довго присутня, але останнім часом вже так, якби вона трохи має якесь таке завершення своє, вже, вже мало що можна додати до того, що було сказано. Більше зараз звертається увага на такі ширші питання, зокрема такі питання, які, які не, не обов'язково пов'язані з історією. Бо це такі діаспорські теми, тема УПА, тема Голодомору, то є діаспорські питання. Які питання нові, які пов'язані з сучасною Україною, наприклад, міграція українців на, для працевлаштування в Італії, торгування людьми, це може бути різні такі питання, правові питання, соціальні.
І вони досліджуються.
Вони досліджуються. І, і це радує, що ця, нема цієї зацикленості тільки на одних темах, постійних темах, одних і тих самих, а, але є таке розширене бачення. І завжди, в, коли ми організовуємо раз в рік, завжди організовується в Оттавському університеті така конференція, на яку з'їжджаються найкращі спеціалісти україністики зі світу, в тому числі з України запрошуються, дуже гарно розвинуте співробітництво на цьому рівні. То теми дуже-дуже різно, різноманітні, і в самому зверненні на подачу самих тих тем теж нема таких дуже великих ні хронологічних обмежень, ні тематичних обмежень. Завжди визначається якась одна провідна тема, але є можливість включити до інших круглих столів на обговорення. І це є дуже живий і критичний, критична така дискусія, яка дає можливість науковцям розвиватися в правильному руслі, я думаю, в такому цікавому рости, як то кажуть.
Пані Олю, я не можу вас не запитати, чи немає у вас такого бажання повернутися в Україну і працювати на українську науку?
Я думаю, що до якоїсь міри я працюю на українську науку, тому що якщо взяти моє резюме, то в мене майже немає такого ні одного виступу, ні одної публікації, їх є безліч, які б не звертали на українське питання або на не пов'язані були з Україною. Практично такого немає. Тому все своє життя, якщо я так подивлюся, то я присвятила більшість свого життя. Я навіть, можна сказати, в Україні займалася більше розвитком французької культури, французької мови, а коли я виїхала за кордон, французька мова мені навпаки служить для того, щоб я розвивала українську науку. І тому я думаю, що я вношу свій вклад до української науки. Єдине, Про повернення чому складно? Тому що, з одної сторони, в мене вже немає таких родинних коренів, вже так склалося трагічно, що в мене практично немає вже, дуже мало залишилося самої родини. От, нема вже того соціального середовища, в якому я розвивалася раніше. З одної сторони, це втрачено, там набуто, тут втрачено, тут так не може бути, щоб на, на ту і на ту сторону. От. І е, це з одної сторони. А з другої сторони, тому що е, українська, на українську науку потрібно фінансування. Більшість українців, науковців обмежені е, своїм участю в міжнародних конференціях тільки через фінансування. І це дуже прикро, але, на жаль, це так. Повертатися в Україну – це не завжди означає мати можливість далі е, публікувати, брати участь, а, а це важливо, це для мене дуже важливо, щоб цей, цей стимул залишався, ця жива дискусія. Це не просто так, а це є якийсь внесок в науку і це є постійний розвиток, постійний ріст. І щоб був цей постійний ріст, треба бути присутнім на основних е, міжнародних конференціях, без фінансування яких неможливо.
Ну і насамкінець хочу запитати, чи е, справдилися ваші очікування під час вашої роботи на Бродівщині?
Ем, я думаю, що робота була одна з найцікавіших з тих трьох робіт, яку я вже магістрівська, докторська і постдокторська, які я проводила до цього часу. Матеріал дуже живий, дуже цікавий. Думаю, що мої очікування навіть перевершилися, не тільки справдилися. Було декілька розчарувань на рахунок архівів, які були, які виявляються, є закритими. До тридцять восьмого року ми можемо використовувати матеріал, після тридцять восьмого року сказали, мені не можу, тобто деякі матеріали я не можу отримати. Не отримуючи матеріалів, відповідно, неможливо мати собі точне уявлення про події, які розвивалися. І мушу користуватися тільки тим, що зараз є надруковано. Мені щастить в тому плані, що я маю трошки більший доступ до того, що публікується на українські теми, на англійській і французькій мові, що, що є дуже великим плюсом. І не закриваюся на такому регіональному невеличкому рівні, скажімо так, бачу трошки ширше. І це мені допомагає в моїй роботі.
Угу.
В тому плані е, справдилися, мої надії не справдилися. Ну, напевно, все.
Ну, я знаю, що це вже ваш другий візит на Бродівщину для досліджень. Ви були восени минулого року. Чи приїдете до нас ще після того, як завершите свою роботу?
Я думаю, що це вже кінець цього мого другого перебування, яке досить було довгим, хоча планувалося взагалі бути цілий рік, але е, в результаті, так якщо до, додати перше і друге перебування, це буде десь місяців шість точно.
Скільки часу ви були тут?
От, які були присвячені на, на цю роботу. Е, Мені дуже шкода, що не вдалося пожити просто в сільському середовищі і побачити, як ця пам'ять, ну так, отой сам низ, який я хотіла дослідити, мені це не вдалося. Тобто я залишилась на такому середньому рівні, десь між верхом і низом, що я, в принципі, збиралась досліджувати також, але можна було ще дослідити деякі етнологічні такі аспекти, які мені не вдалося дослідити, тому що треба більше часу для того. Чи повернуся, напевно, що вже цей проект, е, потрібно ще ж дати йому якусь публікацію, якесь майбутнє. Тому е, зараз я сконцентрую більше свою енергію на тому, щоб е, обдумати весь цей зібраний матеріал, е, зробити додатковий якийсь інтернетний, е, в інших базах, е, доповнити цей матеріал, проаналізувати і зробити з нього публікацію, хоча б якоїсь статті в серйозному науковому журналі, або навіть в місцевому журналі також здало б залишити якийсь слід, було б дуже добре.
Продовження. Пані Олю, дякую вам щиро за розмову сьогоднішню і бажаю вам успіху, успішного завершення вашої праці. Нагадаю, що сьогодні гостем нашої рубрики «Актуальне інтерв'ю» була жінка, перед якою зняти капелюха вартує не лише чоловікам. Українка, яка уже десять років проживає за кордоном, доктор історичних наук, стипендіат Канадського урядового фонду суспільних наук, котра у межах своєї наукової роботи на Бродівщині досліджує події Другої світової війни та їх репрезентацію у сучасному контексті.